З наближенням тепла у Шостці проведуть обстеження дна водойм для купання. Про це повідомили під час апаратної наради при міському голові.
В зв'язку з збільшенням чисельності населення сільської місцевості ми вирішили провести обстеження в районі, це село Собічево, озеро Понурка, Білі береги, село Пирогівка і село Ображіївка, Земснаряд. По городу ми плануємо також обстежити та очистити дно водоймищ, це безпосередньо наше підвіномче озеро, озеро Галінківка, озеро Хімреактивне і Вінницький мікрорайон, озеро Княгницьке.
Як наголосили рятувальники, єдиним офіційним місцем відпочинку на Шосткинщині залишається озеро Галенківське.
Де буде виставлений рятувальний пост, будуть чергувати спеціалісти, водолази-рятувальники. Вони в квітні місяці отримали посвідчення рятувальників. Пост буде виставлений щоденно.
Добре.
Крім обстеження водойм, проводиться зміцнення матеріального резерву громади.
Зокрема, отримали будівельні матеріали для залучення при необхідності. Ця робота триває. Проводились рейди по перевірці пожежної безпеки на минулому тижні в екосистемах громади та населених пунктах.
Щодо роботи комунальників, то вони продовжують прибирати місто, проводять чистку узбіч, ремонт доріг, упорядкування клумб.
Основним із напрямків нашої роботи на минулому тижні було прибирання кладовищ. У нас щоденно працювало 7 одиниць техніки. Ну, специфіка цього прибирання в тому, що ми прибираємо через 2 дні, я розумію, зараз перед святами всі прибирають. Тому у нас <clears throat> щоденна така робота ведеться. І на цьому тижні основним напрямком залишиться прибирання кладовищ.